Всім доброго дня! Знову з вами я, Валентина. Сьогодні така невеличка у мене є робота на кухні, яку я можу сьогодні зробити і уділити якихось е, хвилинок для вас, мої дорогі друзі, мої підписчики. Всім самого найкращого добра, головне здоров'я і обов'язково миру. Е, значить, колись давно я робила коржі, які мені принесли великий успіх у моєму YouTube каналі. Але сьогодні вже так скучила за ними і думаю, напомнить про те, що я як їх роблю і що я у них кладу. Е, маю, насипала собі е, мукички, е, яку чуть-чуть просіяла, так? Тут десь п'ятсот грам у мене. Я не знаю, скільки в мене буде. Що ми кладемо? Солі, да, щепотку якусь там. От. Що ми кладемо ще, як обично? Трошечки солі, так, єсть. Як обично, можна яєчечко, воно таке, якби не, не, не це, єсть, жовтеньке буде. Єм яєчечко. Так. От хочу вам зараз нахилю, покажу. О, вдарила яєчечко. О, дивіться, єсть. Так. На чому, як обично, у мене є сироватка. Але у мене є ще й йогурта, от така йогурт. Можу положити йогурта трошки, сироватки, йогурта. Можу додати це на мій вкус. І, е, крім солі і цього всього, у мене ще є сода. Так. Тут ось, бачите, написано сода. Всього щепотку, як кажуть. Ну, в першу очередь, оце тако хочу роз... Отако. Не, нічого, я вже кинула собі. Я не боюся, руки в мене чисті. Я це роблю для своєї сім'ї, ніхто нічого не каже. Але ж, отак, якусь щепотку дві можна положити соди, щоб воно не гірчило, багато переборщати не треба, але можна там трошечки, скільки ви там кладете, і так само кладу і я. Маю я йогурта, йогурт тоже сюди. Не знаю, беремо для дитини, але коли є така можливість, другий раз можна попробувати йогурту. Отак от все це. І в першу очередь отак от линула трошки, скільки маєте. Маєте більше, можете більше додати. Я собі отак от. О. Не дуже швидко робиться, а Що ще треба. Добавили, добавили, щоб скрізь розійшлася, як кажуть, і сода, і солька по всьому тісті була. Просто у нас хліб, ми дуже рідко, коли беремо хліб, от, зять бере собі трохи, коли собі він віддільний бере, а ми любимо своє. Можемо хліб спекти, але можемо і також якогось коржика. Так от. Щас я. Є сода, є кефір, можете на чому, є кисле молочко, також можна це все зробити. І буде дуже добре. От і все, багато не треба. Але отак от замісюємо, замісюємо. Отак от. Трошки підсипаю, щоб до рук не приставало. Там десь трошечки, якщо багато, забагато. І зараз викинемо уже його розпушувач. Так, трошечки мукички. О, а тепер, а тепер отак от вимісюю гарненько, щоб воно, як не є, о, добре вимісилося. Тоді вони будуть і пухкенькі, і вдаленькі. Отак от. Маю ножик. О, отак от.
Отак от. Потім ми розкачаємо їх. І так, кожний кусочок мені для моєї сім'ї багато не треба, тому я так роблю. Добре вимісюю. О, отак от. О. Десь один, може, більший буде, може, десь трошки менший. Уже як поділила, так і буде. Але любе, є борошно у вас, хочете щось спекти, пробуйте його спекти з любов'ю. Зроби також швиденько, швиденько. А знаєте, раніше споминаю, коли, коли було так, що дуже тяжко, на роботу треба було бігти, дітей до школи, до садіку відправляти. Тому це дуже звично було. От і все. О, гляньте. І тепер тільки роз, розкачати. І є чотири коржика буде. І так, кожний отакий клубочок я собі розкатала його, не дуже тонко, але так, щоб воно одинаково було, кругленько. О. Кожна хазяїчка по-своєму це робить. Навіть якщо у когось по-другому це, я тільки плюс їм ставлю. І хочу сказати, молодці, у кого краще виходить. Але були тяжкі минути колись в дев'яності для мене, для моєї сім'ї. То було трошки, знаєте, не по собі. І ми приспособилися на коржах вискакувати. Страшенно хотілося хліба, але не могли мати. Отак уже один уже пішов, один коржик є. А дивіться, що я ще роблю. Я отак от вилочкою. От, тако, так колись мама моя робила, тепер я. І другий готую. Сковорідка вже розігрівається. Угу. Пательничка моя. Хочете, називайте, як ви вважаєте нужним. Пательня, сковорідка. Як навчилася я в своїй Миколаївській області. Також і в Черновіцькій довге життя прожила, тому що ми з чоловіком, він оттуда. Отак от.
О. Опа. От іще один. І також дивіться, що я роблю. Отако. Не знаю, настільки це добре, правильно це чи ні, але у нас робили так. Тому коржик за коржиком. І все. Отак от. Бистро, швидко. А чого? Часу маю дуже мало, поки немає малечі моєї, і вона дає таку можливість бабусі зробити якесь невелике відео. У мене відео, ви бачите, про все, про якусь історію, яку я зустрічаю тут на нових землях, про їхні, їхнє життя, про їхні укази, про їхні новини в Новій Зеландії для українців, для людей пожилих, таких пристарівших людей, може й мого року, може й других. Так, от, пожалуйста, є. Але так колись робили, я не знаю, правильно це чи ні, я роблю так. Є така можливість, кидаю вже їх зараз. Опа! Сковорідка моя є. Я опа! Отако, щоб навіть не приставало. Бо, о, дивіться, як добре. Маю таку олійку. Ой, ой. Угу. Я чуть-чуть сюди линуть, бо зовсім почти лиш помазала. Лиш помазала. От так от. Туди-сюди. І хай собі на шестерочки. Електричне, нічого не зробимо. Печемо на чому що є. <laughs> От такі красиві мої коржики. Можна додати трошки, буде швидше, може. Але файненькі, гляньте, які. А ще маю так, викладаю, беру кусочок масла і тако змазую сливочним ще маслом. Дуже-дуже вкусно. Пахне, наче дома побували в селі. <laughs> Села не дуже помню, але район міського типу, там, де я родилася, де прожила, де вчилася, де вчила своїх дітей, піднімала на ноги. Тому <laughs> так, як є. Олія, борошно, сіль Сода, можна кефір, можна е, сироватку, у кого як. Немає грошей на е, коштів якихось на е, кефір, бо він може дорого. Можна купити, що подешевше. І все встане, все буде вкусно, все буде пахнути, все буде так, як треба. О, гляньте, піджарю гарненько, щоб <laughs> вкусненько було, піджарене було. О, так. Так люблю. А головне не забивати саме тісто, щоб воно було м'ягеньке, розкачали, підійшло, раз, два, і вже є коржик. <laughs> От такі собі коржі з України. Навчились ми їх готувати своїх дітей коржами, тому щось трошки показую, що можу і сама зробити, і показати вже на отак от. Там трошки, там трошки. І добро до вкуснятини. Отак, лью трошки олійки. Отак от. Щоб пахло. І красавець мій. Отак от. Хай Бог помагає, хай росте <laughs> наш хлібець. Отаке, бачите, масло сливочне у них. Отаку кусочок беру, ріжу і змазую коржик, бачите. От тобі й пахне, от тобі й добре. <laughs> О, що ж тут маємо? Можна переворачувати. О, можна на шість поставити, бо бачу, що підгорає трошки. Але красота, їсти будемо. О, гляньте, який красивий коржик наш. Маємо смакувати сьогодні. Маємо. О, красота. От масло мажу. Гляньте, яка красота. О, ну так от. А тут коржик, дивіться, який красивий. Ой-ой-ой, який красивий коржичок.
Опа. А знаєте, був, був час, я казала, за дев'яності, коли не олії дуже не мали ніде нічого. І я весь час так на вогонь, і потім отак от робила, і воно пеклося. Чуєте? Ой, ой, розумієте мене чи ні? І ці коржі були пухкі, і такі були вони смачні, диви, дивишся на них і просто каже, кажеться, що ти все зразу з'їси. І сусіди всі вдивлялися, але для мене це було, це було дуже, знаєте, вражало те, що людям це подобалося, і я з нічого могла щось зліпити бігом-бігом. Так як не було сироватки і не було десь чогось другого, була така можливість, ми брали сок із огірків чи помидорів і також на, на ньому замісювали і пекли, і це вже було красота. О, гляньте, яка красота! На ходу все бігом. Так ми печемо зараз і таку смакоту маємо їсти, навіть пригощати. Дорогі мої друзі, я була сьогодні з вами, напекла. Гляньте, які чудові, ну чудові, ну вкусні, гляньте, які коржики. Ой, Боже, яка вкуснятина. Маслом сливочним змастила. І гляньте. Будемо їсти, будемо смакувати, пригощати, хто зайде, хто хоче. Я там двері відкрила, заходьте до мене. Всіх люблю, всіх цілую, всіх обіймаю, всім бажаю самого найкращого. З вами була я сьогодні, Валентина. Тому до зустрічі!